Це була особиста позиція поїхати?
Ні. Як це було? Колись раніше в Москві був такий Центральний дом Совєтської армії, це ДСА скорочено. І от мене з чоловіком Ігорем Білозіром запросили в цей ЦДСА Москву, щоб ми прилетіли, і вони кажуть, що ось так і так, є дуже багато заявок, солдати пишуть, щоб ви приїхали. Як ви до цього відноситеся? Мені щось там було 23 чи скільки років, малесенька дитина, там півроку дитині, 86-й рік, якраз Чорнобиль вибухнув. І ми, я пам'ятаю, це був якраз на 1 травня ми їхали, це десь 28-27 квітня, коли вибухнув Чорнобиль. Ти мусиш кудись їхати, лишати дитину і не розумієш, що буде далі в Україні. Тобто це була така дуже тяжкий вибір. І я думаю, що тоді я зробила ключовий вибір для себе, який відгукнувся впродовж мого подальшого життя. Це те, що це мій обов'язок. Якщо там є українці, рідні мені люди, знайомі, коли приїде молода, красива, юна співачка з їхньою мовою, з їхньою культурою, вони подумають, та це ж не так страшно, виявляється, якщо сюди їдуть артисти, то я виживу. І головна мотивація, з якою я виступала тоді, це казати їм про те, що вони повинні вижити, що ви повинні себе берегти, що їх чекають вдома, їхні родини. І вони, знаєте, що робили? Вони записували, тоді ще касети були, вони записували касети, просто вітання татові, мамі, всій родині. І це так було зворушливо майже в кожному там <clears throat> населеному пункті, де ми були. А потім я приїжджала в Україну, їздила по тих їхніх місцях, де вони живуть, і робила концерт безкоштовний, і запрошувала ту сім'ю, і там ми включали там на все містечко, ми включали, власне, цю касету з привітаннями. Це було дуже зворушливо. Але тоді я якраз і зрозуміла, наскільки це є важливо. Так.